І знову говоримо про Тому, говоримо про його підхід до різних е, очевидних для християнства речей, але з якогось приводу неочевидних, можливо, для нас, людей сучасних. І тут сьогодні, отче, прийшла в голову мені думка про благодать, про питання благодаті. От один раз, я пам'ятаю, в новіціаті щось отак сидів я колись в каплиці, і до мене дійшло, що я не розумію, по суті, що таке благодать. От так часто ми про це говоримо, і так часто я чув це слово, що для мене воно почало, почало втрачати значення. І я прийшов до магістра, і пам'ятаю, він за десять хвилин щось почав мені пояснювати, нічого я не зрозумів, якийсь набір слів був. Але після того я зрозумів, наскільки воно складно, складно пояснити, з однієї сторони, що таке благодать, а з другої сторони, нема виходу іншого, бо м- і така теза, чи ви погодитеся, чи ні. Християнство є в першу чергу релігією благодаті. І те, що, е, на чому Христос, ну, через Святого Павла особливо наголошує, це на тому, щоб ми зосереджувалися на Божій благодаті, а не на, власне, чому? Не на наших е, діях. Е, прокоментуйте це, будь ласка. Християнство як релігія благодаті.
Так, благодать первинна, благодать є принципова. Е, благодать Божа, вона перша вже діє в нас. Е, це, це, це не лише Тома, але Тома Аквінський особливо це підкреслює, ще коли наша воля не задіяна, навіть така, е, така звана благодать, е, як то кажуть, випереджаюча, о, вже діє десь у серці, скажімо так, умовно говорячи, якогось грішника, який ще не вирішив з гріха навертатися, але вже десь там діє.
Угу.
В цьому плані благодать є на першому місці. Натомість потім уже, коли людина усвідомлює, як той блудний син, так, з Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, що хоче і навертається, починає діяти, то починає співпрацювати з цією благодаттю. І ці, ця співпраця, ця дія, вона вже є вторинна, звичайно, під...
Вторинна, о, так.
Так, звичайно, це є Євангеліє, що спочатку син...
Так.
Там, щоправда, в цій притчі Христос нічого не говорить про якусь там благодать. Він говорить про Отця, про сина, який пішов, і потім усвідомив, заглибився в себе і повернувся. Там, власне, Павло буде вже більш богословськи пояснювати цю, цю дію, чому він з точки зору, власне, благодаті це, це зробив, бо щось на нього подіяло, хтось на нього подіяв, і потім він почав діяти. Тобто всі його вчинки, навернення і так далі були, ми можемо сказати, під впливом благодаті. Всі наші е, вчинки добрі, але треба підкреслити, в якому плані добрі, ті, які нас скеровують до спасіння. Не будь-які вчинки, щоб теж благодать не сувати і класти всюди, де треба і не треба. Що я тут сижу, то це по благодаті, що я тут читаю щось, це по благодаті. Є такі, що благодать <laughs> всюди, всюди.
Тут газ, все є благодать.
Ми тут зібралися, це благодать, ми тут розходимося, це благодать. Ну, це вже перебільшення в другий бік. Те, що нас скеровує до спасіння, те, що нам... Ось тут є, Бог постійно дає свою, свою благодать.
І отут, е, от, як на мене, така карикатура цього, що часто, здається, проявляється також в нашому житті. От один отець мені недавно прислав таку новину. Увага! На Тернопільщині бабуся катувала онука, бо він не вивчив молитву. Тобто, давайте <laughs> так, вона, так, вона якби е, підштовхувала свого онука, який, я так розумію, що від церкви дуже далекий, або ще, ще взагалі немає поняття про те, що таке відносини з Богом, хто такий Бог, що таке гріх.
Ми ще про благодать говоримо. Ага. Ага. Угу.
А вона якби, от, от як ви кажете, що ще нема у нього рішення, а вона його от отак досить брутально підштовхувала до того, щоб він принаймні почав молитися. От це перша така річ. Друга дуже подібна. Я неоднократно от бачив, як особливо священники, але не, не тільки, миряни теж часами попадають в якесь середовище і кажуть, це просто жах якийсь, вони навіть не знають тут, як молитися, як перехреститися. То ми зараз почнемо їх...
Угу.
Починають їх вчити досить брутально. Я на це так дивлюся, часом бачив, мені хотілося втекти від цього, бо... бо... Е, яка ідея? Ну, от, мабуть, через нас Бог діє для того, щоб вони почин, е, якби увійшли от в християнське середовище через от такі, е, через релігійні практики. От. От. Е, скажіть, ну, з однієї сторони, можна було сказати, це така карикатура на дію Божої благодаті, а з другої сторони, оце є прояв м, нерозуміння, чим є християнство, в такому плані, що ми щось робимо, от ми молимося, ходимо до церкви, сповідаємося, навіть намагаємося там часами робити якісь добрі справи, намагаємося розвивати в собі чесноти, а вони ні.
Угу.
То вони просто мають почати копіювати те, що ми робимо, І, в принципі, цього буде достатньо. Ми хочемо, щоб вони були от такі, як, як ми. От. І так, ми, і так треба проповідувати Євангеліє. От. Ну, погодьтеся, ну, картина, в принципі, схожа на правду. Мається на увазі, що воно таке є. Але якщо таке є, ну це повне заперечення взагалі ідеї того, що благодаттю ми спасені, і якщо, і що, по-перше, по-друге, віра є даром благодаті теж.
Так. Угу.
Неможливо на силу нікого змусити вірити, от, от, от так, от такими діями. Навіть, навіть добрим прикладом, по суті, можна якось спонукати, щоб там, скажімо, благодать в людині легше подіяла. Але самими цими діями, ну, нічого от так автоматично не станеться.
Ну, це не так.
Але ми зазвичай, здається, цього не усвідомлюємо. Чомусь постійно це повторюємо.
Це невпинна дилема батьків, як їх навчити виховати, правда, без застосування примусу, чи змінімалізувати примус.
Вот. Так.
І батьки це найчастіше питають священників і так далі, як мою, там, мого навчити, вже не говорячи, змусити <laughs> ходити до, до храму, як молитися і так далі. Ось тут слово «приклад» з'явилося, і, і це, і навіть, навіть недавно хтось питав штучний інтелект, як найкраще виховати, і він одне слово видав – приклад.
Приклад.
Виклад. Так, при, ну і все. І, і просто приклад любові, приклад моєї вірності Богу, приклад і так далі. І тоді ось серце, бо про що йдеться? Чи Бог не дає благодать тій дитині? Дає, просто її серце ще закрите. Таким примусом воно може бути ще більше закрите, озлобитися.
Угу.
Биттям, <laughs> щоб ходив, молився, ну то може так на силу піти один раз, але потім трошки подорослішає, стане свобіднішим, то вже перестане ходити. Тобто знову серце такої дитини, потім юнака чи дівчини, закриється ще більше на благодать. Бо Бог прагне всім давати свою благодать, благодать віри, яка потім стає чеснотою віри, чи там любові і так далі, чи будь-чого, жити в благодаті. Але якщо буде поганий приклад, ну, то це, це можна зіпсувати людину, якби так можна сказати, що вона буде нездібна відповісти з вірою на, на дар благодаті. Ось тому може ефект бути, як то кажуть, протилежний від того, який був намір. Тут, тут, тут належить ось цю якось знайти спосіб і нам, пастирям, і батькам, і вихователям, і всім іншим, як передати віру, наприклад, як людям донести слово Євангелії, щоб у свободі це прийняли, щоб прийняли благодать Євангелія. Ось, наприклад, якщо про це йдеться, не, не під примусом, не, не силою, Але, але, але добровільно, свобідно, правда, щоб відповіли всім серцем, щоб відкрили повністю своє серце на благодать, на благодать, яка плине від Бога. Ось тут є, тут є ціле завдання наше, правда.
Добре, але не бачите, що е, можна ствердити щось таке. Якщо благодать і так діє, постійно Бог дає благодать, то чому, на, на що взагалі про це думати? Може, власне, краще перейти до того, що ми тут і скритикували, що почати зосереджуватись на тому, що я маю зробити. А по суті, якщо ми, здається, якщо ми стверджимо, ствердимо це, ну, то ми повертаємося знову, з чого ми вийшли, то виходить, то я себе спасаю. Ну, благодать якби постійно за дужками знаходиться.
Mm.
Як так отут по- по-здоровому на це дивитися?
Так, так, по-здоровому, по-католицьки, як то кажуть, це, це і-і.
По-католицькому, так.
Знову то, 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 та формула, що благодать діє і наша відповідь на неї дієва і конечна. Але благодать завжди перва, перша, первісна, принципова. Колись, до речі, у Августина, то там було щось таке, що, а такого пізнього Августина, він вже трошки був такий песиміст, він вже щодо людської свободи і волі так був не дуже оптимістично дивився на це все і поставив благодать на найвищій позиції. Каже, коли благодать діє, то ніхто не, не в змозі їй протистояти.
Протистояти, так.
Так, так, так. Тома Аквінський вже трошки модерує ці, ці питання, бо в нього, як ми говорили, свобода, ну, має значення ще. І каже, так, благодать діє, але людина може протиставитися цій благодаті. Ось якщо так, так наша бабуся буде дитину бити, то та свобода, воля, ну, ну замкнеться якось на цю благодать, і благодать не, не, не подіє. Е, але якщо вона відкриється, правда, ну, то це людина тоді прийме. Але це не буде, що ми своїми зусиллями щось там осягнули, тільки що ми відкрилися на її, на її дію. Це все одно благодать е, нас вестиме до спасіння. Благодать буде при, причиною народження чи, чи відродження нашої віри. Благодать буде причиною нашої любові і виконання заповідей і так далі. Тома Аквінський про це багато говорить. Чи можна без благодаті там виконувати заповіді? Ні. Чи можна без благодаті чинити добро? Ні. Чи можна цього? Постійно в нього благодать є первісна, стоїть на, на самому початку. Навіть ті, які ще не мають, власне, поняття про християнство, як ми казали, це випереджаюча благодать вже діє. Вона теж стоїть у тих тубильців, десь там ті, які добро чинять у серцях, і, і каже Тома, це, це там якась така Дух Святий десь там діє, що не охрещені якісь, правда, то, то напевно, напевно, там теж благодать.
Угу.
Якщо ці, ці їхні дії знову ведуть до тої остаточної мети, десь якимись дорогами нам невідомими до, до якогось спасіння.
Десь, десь так то.
Коротше кажучи, ну знову бачимо, що тема благодаті, вона з однієї сторони складна, з другої сторони, постійно треба про неї пам'ятати. І теж е- така елементарна річ, що е- не все ми робимо, не все у світі ми можемо зробити, щоб Бог своєю благодаті якось доведе ті справи, які ми намагаємося якось по-людськи самі робити. Чи, чи, чи правильна логіка, чи ні в цьому плані? Щоб не забувати, що навіть якщо ми якось дуже-дуже активно в світі діємо, навіть на, на, у справі миру, в справі того, щоб більше справедливості було в світі, щоб більше любові, що все одно це або Бог через нас діє, або те, що ми мінімально робимо, то Бог якось це своєю благодаттю доведе. Чи про це йдеться в тому, щоб пам'ятати про благодать? Чи це, власне, йдеться про те, щоб ну, ми не перейняли на себе роль Бога, а потім не зневірилися в тому, що у нас нічого не виходить?
Йдеться, щоб ми перейняли на себе роль людини, щоб бути людьми, про це йдеться.
О.
Що як, ось головна заповідь як звучить, недавно ми чули. Люби Господа Бога всіма силами, всіма думками, всіма і так далі, розумом, і, тобто доклади зусиль.
Тобто, як можеш. Угу.
Але ми, а ми говоримо, а любов є плодом благодаті. Ось головна заповідь, любов Бога і любов ближнього – це є плід благодаті. Тобто Господь дає благодаті, ти всі сили доклади, щоб з нею співпрацювати. Не знаю, чи це єзуїти сказали, чи хто, що роби так, якби все залежало від Бога. Хто це говорив? Чи це, чи це байка?
Ну, ну, ніби що це від Ігнатія Лойоли, але, здається, він повторив якогось, за якимсь францисканцем.
Ніби від Ігнатія. Але так, так. Так, так. Ну, це, це так звучить трошки не по-томістично, але роби все, якби все залежало від Бога, та, і так само, якби все залежало від, від тебе. Або е, Бенедикт, ора et labora, е, правда, е, ну, або Тома Аквінський, ось що благодать всюди стоїть на першому місці, вона є первісна, але я всіма силами, правда, співпрацюю з нею.
Угу.
Ось і, і ось це, і благодать, яка є первісна, і, і мої зусилля, щоб її в своєму житті реалізувати якнайкраще, а не найгірше, правда, отримавши і закопати, як той талант у землі, нічого вона не принесе ніякого плоду.
Угу.
Бо можна і так, ось притча про таланти, можна тут теж, це там про різні речі, але між іншим теж про благодать.
Угу.
Отримав одну монету і закопав, і так само, і та благодать залишилася ні з чим.
Не розвинутою, так і не, не доведеною до кінця.
<laughs> Не розвинути. А треба докласти зусиль, каже Христос, дай, треба було дати гроші комусь там, в банк, щоб примножити, щоб ця благодать принесла якісь плоди.
Угу.
І ці плоди – це моя співпраця з цією, з цією благодаттю.
Ну, але також, щоб не впасти в таку другу крайність, що, власне, як казали, все благодать, тільки Бог все робить і, і точка.
Так, так.
А якщо, якщо я чогось не роблю, то, може, і, ну, я не хочу проявляти свою гординю. Бо якщо я почну діяти, значить, от я хочу бути конкурентом Божої благодаті.
Так, ну є крайнощі різні, є з одного боку гординя, це все від мене залежить, з другого боку фальшива покора, все, все тут Бог, і все від Бога залежить, я тут ніхто, і так далі.
Угу.
Ми, християни, уникаємо крайнощів, правда?
Принаймні стараємося. Да.
Ну так, повинні.
Повинні. Да. Дякуємо.